Сьогодні ми спеціально приїхали з командою в Запорізьку область для того, щоб подивитись на роботу наших університетів в регіоні, для того, щоб організувати таку зустріч з роботодавцями, з бізнесами, де проговорити важливість співпраці, синхронізації зусиль і бачень по підготовці спеціалістів в регіоні між всіма учасниками цих процесів, між бізнесом, університетами та владою регіональною, місцевою та державною. І, власне, сьогодні наша спільна задача – створити безпечні, нормальні умови для розвитку, для нашої молоді тут, в регіоні, без необхідності кудись виїжджати в інші частини України або за кордон. Це сьогодні пріоритет державної політики, тому що Запоріжжя – це стратегічно важливе для нас місто. Тут дуже активно і потужно розвиваються всі напрями освіти, від дошкільної до вищої, профтехосвіта, шкільна освіта, дошкільна освіта. У нас саме Запорізька область в кращих виконавцях наших субвенцій. Тут будуються підземні школи, тут вперше в Україні відпрацьовуються дуже важливі для організації майбутнього якісного освітнього процесу заходи. У нас вже цього року були виділені кошти додаткові для прифронтових закладів вищої освіти, це триста тридцять мільйонів гривень. У нас діє також мотивуюча система, щоб утримати молодь саме в прифронтових регіонах. У нас цей регіональний коефіцієнт застосовується при вступі. Це ще один такий механізм, щоб тут максимально утримати нашу молодь і створити для неї умови для навчання в закладах освіти прифронтових регіонів.
Сьогоднішня дискусія наша і тема це, це не нова, але актуалізована і сфокусована увага до того, як зберігати людський потенціал безпосередньо в нашому регіоні. Для нас це один з так само виходів, який допоможе нам відновлюватись і зберігати молодь в Запорізькому регіоні.
В умовах воєнного часу ми всі стикнулися з кадровими проблемами, вся Україна, не тільки авіаційна галузь, ще якась галузь, усі ми. Що саме важливо, навіть у дуальній формі, коли студенти приходять на підприємство, тут є важлива така ніша. Дуже гарний ефект, він зберігається лише там, де є гарна школа, там, де напрацьована. Тобто він приходить і йому є де вчитися. Війна, вона ведеться не тільки армією, вона ведеться економікою. Для того, щоб нам отримати перемогу, щоб відбудувати державу, нам потрібно зберегти і відновити сильну економіку. Ми зараз робимо всі шляхи для того, щоб той потенціал, який є у нашому Запорізькому регіоні, щоб він зберігся.